Мої хороші, ви знаєте, <clears throat> сижу собі і обдумаю. Е, ось, на, позвонила підписниця і розказує мені про гриб чагу. Каже: Боже, ви взяли. А це такий унікальний продукт. <laughs> І я собі думаю, як почала перечитувати, мої любі, рекомендується для застос-, для застосування при проблемах зі шлунково-кишковим трактом. Боже, скільки в мене питалися, зокрема, гастритами або виразками. Це саме головне, що гриб чага. А у нас він стопроцентний, мої хороші. Гриб сто процентів плодове тіло чаги. Не мицелій, не різні добавки. Ну, нам цього не треба, тому що Буковина, ви ж знаєте, ліси Буковини, всі їдете до Буковини і знаєте, що таке Буковина. У нас стільки, Боже, корисних речовин. І я дуже рада, мої хороші, але якщо ви думаєте, що це щось нове, на Буковині завжди були фармацевтичні фабрики. До речі, хто знає, я думаю, що знають люди старшого віку, на Буковині, в Чернівцях, в районі головного, м, автобусної головної станції була фармацевтична фабрика. Її знищили. Але, але, мої хороші, в Путилі були, ем, м, як це сказати, там збирали всі продукти в Путилі за радянської влади. Ви пам'ятаєте, коли я продавала терпентинову мазь? Не знаю, зараз не роблять її, але треба, щоб вони робили. Це все було за Радянського Союзу. Тобто, ви думаєте, що це щось нове? Ні, мої хороші. Просто зараз це зручно пити в капсулках, е, мої хороші. І зараз, е, бачите, вони працюють і за кордон, і Америка, Канада. Тобто, ці продукти потрібні. І зараз це легко, зручно. І це правильно, що це іде з Буковини. Це правильно не на сто відсотків, а на цілих двісті, мої хороші. І я дякую тим людям, котрі не кидають цю таку тяжку роботу. Все.